Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава!
І розпочинаємо ми одразу із Харкова. Близько 5-ї ранку, 10 травня, росіяни спробували прорвати лінію оборони на півночі Харківщини, повідомили Міноборони. Обстріли населених пунктів прикордоння посилились. Розкажіть, будь ласка, деталі і що відомо на цю хвилину, та яким є ваш прогноз щодо Харкова?
Противник веде бойові дії на прикордонній смузі. По різним оцінкам, там декілька батальйонів було задіяно, а також їх броньована техніка, яка висадила піхоту на одному напрямку біля 4 сел. І найбільше просунулись навколо Стріліччя, населений пункт, назву таку, але діють і ще на 3 напрямах. Почалося з ураження, нанесення ураження їх артилерією і безпілотними апаратами. Вони задіяли засоби радіоелектронної боротьби і намагаються просуватися далі. На іншому напрямку, це район Вовчанська, обстрілюють керованими авіаційними бомбами, артилерією це місто і просувається в бік Гатище, населений пункт, це західніше Вовчанська. І йдуть бої навколо цього населеного пункту. Варіантів <clears throat> розглядається декілька. Ну, по-перше, треба мати на увазі, що бої йдуть в Харківській області, і не йдеться поки ще про саме місто Харків, тому що там для того, щоб загрожувати і вести ефективні дії, по його захопленню треба десь від 150 тисяч і більше. На цьому напрямку, як ми вже сказали, всього декілька батальйонів. Другий варіант, <clears throat> перший варіант по Харкову, якщо можна вести розмову тільки після того, як вони зможуть зібрати відповідні сили, засоби і сформують такого роду угрупування, що не спостерігається. Другий варіант – це полягає у тому, щоб відсунути наші війська від кордонів, таку прикордонну зону сформувати за рахунок цього. Путін її називає санітарною, як відомо, і про це були розмови. Але для цього потрібні десятки тисяч, які теж поки що в райони ведення бойових дій теж не спостерігаються там. І взагалі в цьому районі загальна оцінка десь 55 тисяч, але не безпосередньо на цих двох напрямках, про які йде розмова. І в кінці кінців третій варіант полягає у тому, що провести розвідку боєм. От на поточний час ведення бойових дій саме, ну, це і представляє Ці батальйони вишукують слабкі місця і проводять наступальні дії з урахуванням і задіянням цієї бронетехніки і такої кількості піхоти. Після того, як вони висадили свій піхотний десант, діють групами десь до взвода на цих напрямках, про які йдеться у нашому з вами обговоренні питання.
Угу. РФ почала нову хвилю наступу. Це підтверджує Володимир Зеленський. За його словами, станом на ранок просування відбито артилерійським вогнем, про що вже говорилося. А про які ще напрямки йдеться?
Ми з вами перерахували напрями.
Угу.
4 напрями цих населених пунктів, а інший напрям – це Вовчанськ і Гатище.
Угу. Угу.
Тому нам достатньо цих двох для того, щоб треба провести заходи щодо стабілізації і щодо повернення на вихідні рубежі. І це є завдання, задіяні відповідні резерви, ну і бої продовжуються.
Угу. Зараз цитата буде: «Критична фаза війни настане в найближчі 2 місяці. Тому основним завданням України наразі є підготовка 10 нових бригад для підготовки до наступу росіян». Про це командувач сухопутних військ Олександр Павлюк сказав в інтерв'ю The Economist. У чому полягатиме специфіка цієї критичної фази, як це розуміти і до чого нам готуватись?
Треба мати на увазі, що на поточний час ворог проводить стратегічну наступальну операцію.
Угу.
І ми бачимо, як він фактично по всьому фронту, ну, крім окремих напрямів, просувається вперед. І для того, що, але просувається, скажімо, на там кілометри, тобто тактичного рівня відбуваються ці просування під час штурмових дій наступальних. Для того, щоб переформатувати цей наступ більш інтенсивно і вийти на виконання завдань оперативних, і не кажучи вже про стратегічне, потреба є для них в додаткових силах. Тому ми знаємо, що вони проводять призов строкової служби на 150 тисяч, тому ми знаємо, що вони проводять скриту мобілізацію і використовують різні форми для того, щоб поповнити свої збройні сили, угрупування військ Збройних сил Російської Федерації на території України, і планують в цьому році довести, тобто призвати десь 300-400 тисяч. З цією метою десь в глибині теж там по різним оцінкам 8 дивізій тисяч на 120, значить, збирають відповідних військовослужбовців.
Угу.
І тому, значить, якщо це буде відбуватися, але ж ну, по тим же резервістам треба мати на увазі, що їх треба призвати, провести навчання, екіпіровку, озброєння. І навіть якщо ігнорувати підготовку суттєву таку, все рівно на це потрібні місяці. І в зв'язку з цим розмова йде за противника для організації другого етапу наступу, про який говорив президент, десь з кінця травня на червень чи до кінця червня. Тобто, коли вони підготуватися зможуть, крім того, по озброєнню техніку відновлюють техніку, більшість стару, які з радянських часів, у них там поля за Уралом цієї техніки, з 3-4 машин роблять одну, наскільки можуть модернізують, але ж все ж поставляють. І не завжди безпосередньо на фронт, а на склади. Якщо це відбувається, то це є якраз підстави для формування нового угрупування, про яке ми з вами вели розмову. Тому по закінченню такої підготовки вони будуть спроможні провести другий етап. Для нас це означає, що в цей термін і фактор часу стає принциповим, стратегічним. Нам треба встигнути, зібрати свої сили, виконати домашні завдання, які у нас важко йде з мобілізацією військовослужбовців, підготовки їх, а також отримання озброєння техніки від союзників і від нашого підприємства воєнно-промислового комплексу. І тому, щоб відповісти, як же далі, треба подивитися в ході цих 2 місяців, хто першим встигне виконати свої завдання.
Угу. Також генерал Павлюк повідомив, що в Україні готують нові військові бригади, так, частину з них розгорнуть для захисту Києва. І тут цитата: «Захист Києва залишається однією з наших головних турбот, як би важко не було на Сході. Це серце України, і ми знаємо, яку ключову роль відіграватиме захист столиці в майбутньому. А наскільки реальним є наступ на Київ найближчим часом?»
Найближчим часом, відносно того, що якісь сформовані угрупування військ, вони не проглядаються ворога, але якщо будуть зібрані ці резерви, які ми обговорювали з вами десь там в глибині Російської Федерації, то їх за декілька днів можна вивести на напрям головного удару.
Угу.
І тому ці дії, вони доцільні, зрозуміли, але для того, щоб не звести все це на перспективу захисту Києва на майбутнє, треба виконати завдання Стратегічної оборонної операції на сході і на півдні, а це означає, що на цих напрямках треба зупинити просування ворога. Ворог це теж розуміє, тому проводить такі дії, як на Харківському напрямку, для того, щоб розтягнути наші сили, послабити їх потенціал на окремих напрямках, виявити слабкі місця і, можливо, нанести в саме ці місця відповідні удари сформованим угрупуванням.
Угу. Угу. Пане Ігорю, а чи не спостерігаєте ви, що тактика росіян змінилася? Чи вона є незмінною з початку повномасштабної війни?
Принципово, безумовно, це відбувається, ми це бачимо, і треба чітко уявляти, що Збройні сили Російської Федерації на поточний час – це інші збройні сили, якими вони заходили на початок війни на території України для проведення так званого бліцкрига, швидких дій. У них зріс рівень підготовки, оснащення, тобто по потенціалу вони знаходяться в порівнянні з початком на своєму піку, тому що воєнно-промисловий комплекс, підприємства перейшли ще в минулому році на воєнний лад, вони інтенсивно займаються мобілізацією і по сукупності таким чином от наростили той потенціал, який дозволив їм з кінця минулого року проводити стратегічну наступальну операцію на сході і півдні нашої держави.